Запорізький баскетбольний клуб «Ферро» та Черкаські Мавпи зіграють свій останній поєдинок у регулярному чемпіонаті України з баскетболу. Для головного тренера баскетбольного клубу «Ферро» Кирила Большакова це гарна можливість награти оптимальний український склад перед матчами плей-офф. Цей матч для запоріжців розпочався невдало. Більшість їх атак були провальними. Тому перша чверть була за черкаськими мавпами. На перерву суперники пішли з трьома очками переваги гостей 23-26. Друга чверть запам'яталася травмою Віталія Бикова. В ній ферівці нарешті змогли вирівняти гру. Запоріжець Олександр Рибалко закинув кілька вдалих трьохочкових. Це допомогло його команді піти на велику перерву з рахунком 43-42. Відпочинок пішов на користь черкаським гравцям. Майже кожна їх атака завершувалася вдалими трьохочковими. Більше з них закинув Станіслав Сокур. А натомість атаки запоріжців у третій десятихвилинці рідко досягали мети. Заключна чверть була вирішальною для гостей, проте на неї у них не вистачало сил. Гравці Ферро вирівняли гру ближче до її середини. Зробив це капітан Сашко Рибалко. Він вдало реалізовує ці два штрафні. Рахунок рівний 68-68. До кінця матчу залишається півтори хвилини. На табло цифри 79-77 на користь ферівців. Далі запоріжці проводять три поспіль атаки, які так і не завершаються влучними кидками. Однак вдалі підбори під чужим і своїм щитом дозволяють Ферро зберегти мінімальну перевагу. Запоріжці вибороли перемогу з рахунком 79-77.
А черкасы произвели хорошее впечатление. Они превосходили нас в подвижности, превосходили нас в скорости перемещения, во всяком случае. И за счет этого показали очень хорошую игру.
Ця перемога дозволяє Ферро вийти у плей-офф з п'ятої сходинки у турнірній таблиці. Мавпи 11. Сезон для них вже закінчився. Юлія Кривенко, Федір Пападюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».